До Дня фізичної культури та спорту провідних спортсменів та тренерів Кам'янського привітав очільник міста. Невеличкий урочистий захід влаштували для невтомних кам'янчан, завдяки яким прапор України та Кам'янського неодноразово підіймався на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Кожний їх день складається з тренувань, а кожне змагання – це перемога не тільки особиста, але й перемога Кам'янського та рідної України.
Сьогодні ми зробимо підсумки, нагородимо самих активних, самих спортивних наших чемпіонів, переможців України і всеукраїнських змагань, і обласних, і всі ті, хто вкладають душу і серце в такі, такі види спорту, які у нас культивуються в нашому місті. А видів спорту дуже багато у нас. У нас дуже гарні результати, незважаючи на те, що у нас йде війна, але ж ми тримаємо свій спортивний фронт.
Завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола» у цьому році кам'янські спортсмени та спортсменки з боксу, черлідингу, шашок, пауерліфтингу, фігурного катання на роликових ковзанах та плавання представляли місто на європейській та світовій арені в офіційних змаганнях та привезли шістнадцять переможних та призових медалей.
Хочу від нас всіх в першу чергу подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити в нашому місті, працювати, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом. Я хочу подякувати за роботу нашим тренерам, подякувати нашим спортсменам, які прославляють наше місто. Дякую вам за вашу роботу, дякую нашим спортсменам. Бажаю нам всім миру, перемоги і слава Україні!
Наразі у Кам'янському активно розвивається сорок три види спорту. Лише протягом цього року вихованці наших спортивних шкіл взяли участь у понад двохсот спортивних змаганнях різного рівня, здобувши понад дві з половиною тисячі медалей, шістсот п'ятдесят сім з яких золоті.
Мене нагороджували за призові місця на Кубку світу, тобто я дворазова володарка цього року Кубку світу. А також нагороджували за всеукраїнські та міжнародні змагання. Насправді це дуже дивовижно, бо зараз в наш час досить важко тренуватися, і коли ти розумієш, що ти на змаганнях займаєш перше місце або взагалі на подіумі стоїш, то це відчуття просто неперевершені.
Я в цьому році, він ще не закінчився, але я вже зайняла п'ятнадцять медалей з чемпіонату України, шість з них – це перші місця. Спорт відіграє дуже велику роль, просто все життя присвячене ньому. Він допомагає, це, це режим, по-перше, я кожен день займаюся.
Незламність та силу українського духу демонстрували на світових змаганнях спортсмени міського центру фізичної культури і спорту інвалідів.
Сейчас на данный момент, э, поскольку я инвалид первой группы по зрению, то спорт для меня это все. Это моя жизнь, можно сказать. В чемпионате Украины в ноябре месяце были в Воловце, то привез две золотые медали на правой и на левой руке. Э, На чемпионате Европы в Кишиневе я отримав четверте місце. Неделю назад вернулись с чемпионата мира с Казахстана.
Тоже четвертое место на левой и на правой руке.
Евгения, это были первые международные соревнования, то есть это четвертое место, это достойный результат. Уровень на международных соревнованиях по сравнению в две тысячи семнадцатом году мы там были крайний раз, э, очень вырос. И, как говорится, стать первым на чемпионате Украины ему и Дмитрию Сороке, это означает попасть э, в сборную Украины и уже представлять честь э, нашей страны, нашего города на международных соревнованиях. На данном этапе я доволен работой и одного, и второго воспитанника.